В ніч проти 24 вересня Харків зазнав атаки з боку росіян, які спрямували на місто 18 дронів камікадзе. Інформує про це міська влада. Основний удар припав на об'єкт енергетичної інфраструктури. Це призвело до перебоїв зі світлом в частині міста. Також пошкоджені житлові будинки, магазини та автомобілі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через нестачу струму виникли труднощі з рухом електротранспорту та подачею гарячої води. Більш докладно дізнаємось про це просто зараз. Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Звісно, першим будемо цікавитись про оперативну ситуацію в місті. Чи можете поділитись інформацією і щодо ліквідації так наслідків обстрілів?
Знаєте, оперативна ситуація напружена, бо лунали вночі повітряні тривоги, були шахеди, які пролітали над Харковом. Крім цього, один шахед без бойового заряду впав в лісосмугі в Харківській. Хочу сказати, що стосується обстрілу, який був у нас вечором позавчора. Що стосується наслідків, то так, дуже важкі наслідки, які ми маємо на теперішній час. Перш за все, були пошкоджені трансформаторні підстанції, які заживлювали райони міста Харкова. Так, виникли перебої з електропостачанням. Крім цього, було відключено 80 тисяч абонентів міста Харкова. Ми працювали працівники Харківобленерго, наші комунальні служби. На теперішній час ми маємо незаживленими біля 5 тисяч абонентів. Роботи тривають, але пошкодження дуже-дуже важкі. Крім цього, були пошкоджені автівки, згоріла ще крамниця, пошкоджені житлові будинки, 15 житлових будинків приватних. Комунальне підприємства працювали уночі, працювали весь день, закрили всі контура, відкрили пересувальні ЦНАПи для того, щоб люди могли подати документи на єВідновлення. І така робота зараз триває, але сьогодні головне наше завдання, щоб відновити електропостачання для всіх харків'ян.
Пане Ігоре, щодо середньострокової перспективи, ну об'єктивно так наближаються холоди. І ось початок опалювального сезону вже не за горами. І на цьому тлі, кажуть, як спеціально підігрівається вся ця історія з приводу перспектив проходження Україною загалом опалювального сезону. Бачив вже увесь спектр думок, починаючи від апокаліптичних. Яка реальність, пане Ігоре?
Знаєте, ми не можемо знати плани нашого ворога, але ми повинні бути готовими до різних сценаріїв. Я не хочу, щоб була паніка, бо, знаєте, кожного разу напередодні опалювального сезону з'являються такі чутки, але потрібно діяти з холодною головою, потрібно готуватися до опалювального сезону. Ми розпочали підготовку до опалювального сезону, ще не закінчуємо минулий опалювальний сезон. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону. Що стосується такого напрямку, як теплопостачання, для нас це дуже важливо. Так, ми залежимо від енергопостачання, але працюємо для того, щоб в оселях харків'ян було тепло взимку. Я хочу нагадати вам, що у нас, на жаль, є досвід, коли ми 8 разів перезапускали систему опалення в місті Харкові. Працюють всі наші підприємства, Харківські теплові мережі, Харківводоканал, для того, щоб пройти, знаєте, стало, більш-менш стало опалювальний сезон. І будемо розраховувати на різні сценарії, бо у нас є декілька планів на всяк випадок.
Пане Ігоре, для багатьох Харків є тилом, але водночас для ще більшої кількості людей Харків, ну, зокрема для Києва, Харків буквально на вістрі. Харків багато кому допомагає. Скажіть, будь ласка, хто допомагає власне Харкову? На чию допомогу і на чиї сили, на чиє плече можете розраховувати?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні такі міста, як Харків, Суми, інші міста, Чернігів, Кривий Ріг і інші міста, вони практично є форпостами України. І сьогодні ми об'єдналися в асоціацію прифронтових міст та громад. Буквально вчора я був в день у Сумах, де ми проводили зустріч з територіальними громадами, підписали меморандум до приєднання до цієї асоціації 14 громад, у тому числі і Суми, і Тростянець, і Шостка, і інші територіальні громади. Так, у нас спільне завдання вистояти, так, у нас спільне завдання, бо та проблематика, яка є, вона стосується всіх громад, прифронтових громад. І ми об'єдналися для того, щоб бути сильнішими, щоб підтримувати один одного, щоб ділитися досвідом один перед одним, допомагати один одному. Ну і дійсно залучати і міжнародних партнерів. І що стосується уряду і президента, хочу подякувати, бо нам дуже допомагають щодо субвенцій, які ми отримаємо. Так, також є бізнес, і дуже важливо, щоб Бізнес залишався на прифронтових містах, в прифронтових громадах. І от учора була зустріч, така дуже серйозна зустріч з бізнесом, де ми обсуждали дуже багато питань, які є спільними. Це перш за все і пільгове кредитування бізнесу, і страхування військових ризиків, і багато інших питань. І ми об'єдналися, щоб разом бути сильнішими і допомагати один одному. І, звісно, розраховуємо і працюємо над допомогою з боку наших міжнародних партнерів.
Пане Ігоре, ну, днями дивився новини, і там, зокрема, що стосується Харкова, була інформація про те, що, ну, там, мовляв, певна будівля, прийнято, ухвалено рішення про її знесення. Я розумію, що таких будівель, мабуть, ще в Харкові, ну, м'яко кажучи, є. Питання буде більш широке. Який відсоток ось таких пошкоджених будівель, які не підлягають відновленню, і чи є вже бачення, що буде замість них у разі, відповідно, їхнього знесення?
Знаєте, зараз надто рано казати, скільки будівель буде знесено, бо війна насправді триває, кожен день, кожна ніч це нові руйнації. Я хочу нагадати вам, що у Харкові найбільша чисельність руйнацій, які завдав наш ворог по нам, і серед всіх великих міст найбільше зруйновано це місто Харків. Я хочу сказати, що 9 тисяч житлових будинків було пошкоджено чи зруйновано. Тобто сьогодні процес триває, так, ми не опускаємо руки додолу і сьогодні працюємо, що стосується відновлення, відбудови. І у цьому році ми відбудуємо 200 будинків. Крім цього, з початку війни ми відбудували практично 1500 будинків, і ця робота триває. Що стосується знесення, то дійсно сьогодні ми маємо більш ніж 30 будинків, які підлягають знесенню. Ми вже почали, ми зносимо зараз 3 будинки, і ця робота триває, бо прильоти є, руйнації є, і життя потребує від нас таких рішень. Що стосується, що ж буде на містах, там, де буде знесені ці будинки, то там буде житло, буде побудовано сучасне житло, сучасні житлові мікрорайони для того, щоб люди мали можливість отримати житло і повертатися до Харкова, до свого міста.
Пане Ігоре, і ще хоча би в двох словах, що не перестає дивувати взагалі, це те, що у Харкові, незважаючи на всі негаразди безпекові, я маю на увазі, вирує культурне життя. Чим відволікаються харків'яни?
Це обов'язково, це дух Харкова, дух харків'ян, незламного Харкова, незламних харків'ян. Так, у нас проходять і культурні заходи, і переповнені зали в укриттях, де ми даємо концерти. Крім цього, спортивні події теж в спеціальних залах, які розташовані під землею. На жаль, ми вимушені сьогодні так робити. Але ж життя триває. Я дуже вдячний сьогодні і культурним діячам, і спортсменам, і волонтерам, всім, хто приєднується і працюють над тим, щоб місто Харків було містом незламним, містом героїв.
Воно таким вже є, пане Ігоре. Як каже моя колега, дякуємо, що стоїте. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами.